Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another.
Так, всіх вітаю на своєму каналі. В продовження рубрики ІЖ Юпітер п'ять, який я купив. Він потихеньку робиться, складається і маленький спойлер. Значить, собираємо приборку. Приборку з AliExpress і китайська приборка пластмасова, то есть верх. Хотілося що сказати. Бачу в багатьох людей, що оця ось приборка стає, спідометр, тахометр цей, стає із великим зазором. Дивіться. Ну, може, це мені повезло, а може, може так совпало. Дивіться, стала без зазору. Бачите? Нема ніякого зазору, нічого не треба наращувати, нічого не треба робити. Сам пластик купив на O L X е, новий, а приборку заказав на AliExpress. Е, ну, щоб було понятно, зараз покажу її розміри. Так. Значить, спробую показати одним кадром. Ось вісімдесят вісім. Ну, можна считать вісімдесят вісім і один. А верхньої частини так, дев'яносто два і три. Оце її розміри. Розміри стають чітко е, в панель прибору. Ну, давайте зараз зміряємо внутрішній діаметр. Ось у нас так, виставили по нулях і міряємо внутрішній діаметр. Да, ви поняли. Оце такі розміри має приборка, ну і вона ідеально сюди встає. Тепер саме головне її рівненько тут зараз адаптувати і можна накидати панельку нашу. Е, Так, наглядна інструкція, як установити е, на ІЖ Юпітер п'ять таку ось китайську мультиприборку.
В, кріп-, в комплекті обов'язково заказуємо з Китаю і отаку ось пластину. Вона йде така ось грибкообразна, трошки сюди такий вильот. Ми оцей вильот зрізаємо болгаркою на цій пластині, прислоняємо її сюди до площини е, приборки нашої, виставляємо соосно, примерно, щоб воно було, ну не примерно, а максимально, щоб воно посередині було. Витягуємо ці всі резинові заглушечки, е, приварюємо, зачухуємо спочатку від краски, приварюємо, скажімо так, присираємо сваркою, дивимося, що все рівненько, все гарненько, потім усиляємо. Ну, я зробив такі ось дві точки сантиметрові. Пластина, кстати, добротна китайська. Е, вставляю, коротше, воно все остиває, воно вже не гаряче. Е, потім вставляю ці ось дві резиночки, вставляю центровочні втулочки, беру е, нашу ось приборочку, беру дві міліметрові шайби. Раз, і дві міліметрові шайби два. Зараз з однією рукою це все неудобно буде робити. Це все ставимо зараз сюди і накручуємо. Зараз покажу. Ось дивимося, отак воно все виходить, отак воно вже все стоїть. Получається, якщо ви гарно рівно приварите, не рукожопі будете, то все буде класно. Зачем нам оці шайбочки, що ми підмощали? Це регулюється виліт. Виліт ось сюди в посадочне місце. Тому що у мене ось ця приборка, ось, наприклад, ця пластмаска китайська. Вона чуть-чуть, ну от буквально на, може, міліметр, ось сюди, отут, виліт, витягнутий сюди вгору. І поэтому надо ж підмощати, коротше, трошки підмощати шайбочки. Якщо це буде оригінальна приборка, то вона буде чуть-чуть, ну, менше. Ну, я не знаю, від чого це залежить. Це, мабуть, залежить від, від лиття самої, самого пластика. Ну що, тепер прикручуємо, ну, или поки що міряємо. Надіваємо, так міряємо. Зараз. Так, дивіться, це ми ось тільки прикинули. Ми ще навіть нічого не підключали, просто прикинули ось. Бачите, дивіться. Плотно, плотно, плотно. Взагалі ніякого зазора нема, ну взагалі просто бомба. Тепер все можна прикручувати, вжимати, ну і підключати. Якщо комусь було полезно установка ця, ставте лайк. Якщо є вопроси, питайте. Значить, приборочка наша. Нам потрібна по факту лише тільки оця здорова широка фішка. Значить, знайшов я на, в інтернеті, на Ютубі, в одного, значить, пацана, за яким я наблюдаю по поводу відосиків, інтересний канал. В нього ж я знайшов розпіновку. Не став заморачуватися сам, знайшов розпіновку даних проводів. І зараз поділюся цією розпіновкою. Зараз прикріплю її до екрану. Говорю зразу, розпіновка не моя, я її позичив в людини. І силочку на канал автора я теж залишу. Е, Дальше.
Так, у нас тут дев'ять проводів, які нам необхідні. Ось вони всі я вивів, підписав. І далі буду підключати. Підключають їх дуже просто. Ну і давайте, я думаю, зробимо перший пуск, перший запуск приборки. Хоч подивимося, що воно собою являє. І так, собрав, значить, я повністю проводочку. Підключив блок питання на дванадцять вольт. Ось так гарно воно виглядає. Так, круть вообще, бомба. Дивіться. На камеру зараз, ну, от нормально воно передається по цвітовій передачі. Кольорова гама. Дивіться, так він примерно і вживу виглядає. Ну, мені поки що все нравиться. Ну що, це все ми зробили. Зараз провіряємо всі наші піни ще раз і встановлюємо її на мотоцикл. Будемо пробувати підключати. Поки що все виглядає ось так. Тільки накинув приборку, вивів косу, провода, тут куча проводів. Щас це все вже порозпіновував, вже знаю, що куди підключати. Далі зараз підключу і покажу, як воно буде все працювати, як буде приборка запускатися і так далі. Акумулятора поки що нема, працює від отакого е, блока живлення. Ну, якось так. Поки що такий вид розібраний має. Е, значить, з самого першого моменту, коли я купив китайський цей спідометр, е, була така ідея, куди саме поставити датчик скорості. Ну, максимально я не хотів його ставити спереду. Ні спереду, ні справа, ні зліва. Тим більше тут явовська вилка, хоч і іжевський барабан, ну не хотів я його туди ліпити. Реалізував я його так. Дивіться. Заднє колесо. Поки що це робив окружність, зробив ось таке ось кріплення. Ось таке ось кріплення. Просверлив отвір. Так, тут у нас на десять з половиною міліметрів. Болт в болта засверлився п'ятиміліметровим сверлом і п'ятиміліметрові ось такі магніти, які йшли в комплекті. Один і другий. Значить, ось так воно все виглядає. Потім оцей колпак зашліфується і буде чітко. Ось так виглядає. Ось такий зазор вполне нормальний. Бачите? На камері, звісно, передає вроді тут великий зазор, але на самом деле тут десь два-три міліметри. Як настроїть? Ось дивіться, ми включаємо зажигання.
Щоб работав датчик скорості, ну, конкретно цей датчик, я не знаю, як інші, конкретно цей датчик із можливістю он, індикатор. Ось він, ось індикатор, бачите, червоний. Дивіться. Гляньте. Ну, прекрасно все видно. Якщо магніт буде далеко, е- індикатор срабатує таким тусклим-тусклим цветом або взагалі не срабатує. Тобто ви розумієте, що датчик скорості настраюється неправильно. Ну, от дивіться, це все зробив. Крутнули колесо. Ось так він працює, щитує. Ну, а так показується швидкість. Давайте попробуємо трошки дужче крутнути його. Наприклад. Оп, чуть дужче крутнули. Ну, в принципі, показує. Будемо ще е, робити пробний виїзд по G P S е, трекеру. І подивимося, скорость зрівняємо. Що треба буде, підкоректуємо в настройках. В принципі, все працює, все нравиться. Ну, такі справи.